Огляд погодних умов в Україні з четвертого по дев'яте квітня. Атмосферні умови над Європою складаються в такий спосіб, що холодні повітряні маси проникли у південні широти до Середземного моря. За рахунок цього активізувалася циклонічна діяльність над Балканським півостровом і Туреччиною. При цьому більшість атмосферних фронтів і циклонів зміщуватиметься через територію України. Таким чином, найближчими днями очікується значна кількість опадів по всій країні, а в західних областях в окремі дні спостерігатимуться снігопади. Температурний фон загалом очікується в межах норми, а у західній частині нижче за норму на два-чотири градуси по Цельсію. Так, у вівторок, четвертого квітня, вночі у західних областях сніг та мокрий сніг, у північних та місцями східних областях невеликий дощ. Вдень черговий циклон із півдня принесе дощі на Одещину та Поділля. У Карпатах та на Прикарпатті сніг, мокрий сніг. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північний, північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від двох до семи градусів тепла, вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У західних областях вночі нуль мінус п'ять, вдень нуль плюс п'ять. У середу п'ятого квітня очікуються опади у вигляді дощу, в західних областях місцями сильний сніг і мокрий сніг, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вдень у південній частині та місцями у центральних областях можливі грози. Лише у північних та східних областях переважно без опадів. Вітер східний, у західних областях північний, сім порив дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс дванадцять плюс сімнадцять. У західній частині вночі від мінус трьох градусів морозу до двох градусів тепла, вдень плюс один плюс шість. У четвер, шостого квітня, вночі збережуться сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу у західній частині. Вдень по всій території країни пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами. Вітер східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від шести до одинадцяти градусів тепла, вдень плюс дванадцять плюс сімнадцять. У західних областях вночі мінус один плюс чотири, вдень плюс шість плюс одинадцять. У п'ятницю сьомого квітня по всій території України очікуються короткочасні дощі місцями з грозами. Вітер східний три пориви вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень плюс вісім плюс тринадцять. І на вихідних восьмого та дев'ятого квітня в Україні утримується дощова погода. У центральних та східних областях опади будуть інтенсивними. Вітер змінних напрямків три пориви вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від трьох до восьми градусів тепла, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять.